двадцять п'яте листопада двадцять третього року. Сьогодні у нас плюсова температура, десь плюс один, плюс два, після того як було мінус п'ять. Тому закінчив я готувати місце під третю грядку із пінополістиролу. От також сьогодні зробив на пробу таку невеличку тепличку. Оскільки міняли вікна, то я перевіз сюди два вікна. От, і закрив тут ось такий простір. Тут не став закривати плівкою, щоб не було там всередині якби краплі води, а так повітря повинно проходити. Агроволокно складено в чотири шари. От, тому може там особливо якби не буде мороз проходити. Великий, звісно, пройде, а невеличкий може не пройде. От сьогодні у нас було сонце, тому трохи земля прогрілася. Завтра ще трошки погріється, і я дещо сюди планую висадити. Поки що залишимо в секреті, що саме. От ось там, як видно, трошки вже сніг десь лежить під горбком. Також у нас замерзла вода в бочці, я не встиг її прийняти. Сьогодні приїхав, пів бочки води було десь, і там частину льоду, частину води, частину води злив, а частину льоду ще залишилось, але двигнути її неможливо. Пів бочки це десь п'ятсот кілограм, ну зараз може трохи менше. От всю землю, яку я перевозив від грядки, перевозив ось туди до септика. Зараз покажу, що вийшло. Тут у нас вже спить клубніка. Тиждень пройшов з минулої неділі, як я прикрив. Ось тут уже сніг трохи лежить, де-не-де. Вітер трошки порозгортав, треба буде поправити. Ну, а так взагалі-то накрита. Ось і ось тут я, відповідно, підсипаю ось цей участочок, де в мене кольця виходять. Вожу нашою національною тачкою землю. Ось так виходить.
Уже з двох е, ділянок я сюди перевіз землю і підсипав, виходить, два з половиною прольота. Ну тут якби найбільша фактично глибина була. От ще ось тут біля тих двох коліс буде трохи глибше, а далі вже буде мілкіше. Остається тут ще три прольоти. Ну, можливо, мені якраз і хватить тої землі, а може і ні, тому що ось тут потрібно буде піднімати кольцо. Воно нижче опущене рівня той, який повинен бути. Ну, а так десь піднімається відповідно на той рівень, який ось тут до фундаменту. Ось так під шнурку рівняю. Тут у мене натягнута шнурка і з цієї сторони сюди невеличкий нахил є, і я так його розрівнюю. В принципі, я землю привожу сюди з травою, з корінням. От, оскільки тут поки що не планується нічого, крім трави, тому, я думаю, трава якраз і тут проросте.